Палиці для скандинавської ходьби італійської торгової марки Gabel. Це палиці, які складаються з двох сегментів, вони телескопічні. Верхній сегмент – це алюміній, а нижній сегмент – це карбон. І за счет карбону палиця ще додатково амортизує. Тобто дуже зручно з такими палицями ходити. І ви вже бачите, що гумовий чобіток ми використовуємо для ходьби по асфальту, і він такого ярко-помаранчевого кольору. Ви знаєте, ні в одній моделі палиць, у нас більше 20 моделей на сайті, немає такого чобітка. І в чому переваги? Часто у нас клієнти звертаються, що вони гумові чобітки чорного кольору десь тіряють, <laughs> не можуть знайти. Якщо отакий чобіток десь з палиці відвалиться, то обов'язково його швидко знайдете. Тут побідітовий наконечник, це для ходьби по м'якій поверхні. Палиці телескопічні, підбираються під зріст любої людини. Наприклад, мій зріст 1,80 м, і по формулі я підібрав на 120. Ну і така проста теж формула в польових умовах, коли ми палицю беремо за ручку, лікоть до тулуба і отут прямий кут. В цій моделі коркова ручка. Це дуже зручно і комфортно. Взимку рука не мерзне, влітку не потіє. Темляк – спеціальне кріплення для нашої руки, щоб ми могли робити правильну техніку. Завдяки правильній техніці ми отримуємо здоровчі ефекти. Темляк для лівої, для правої руки. До речі, в палицях Gabel наші клієнти і наші інструктори відмічають дуже комфортний темляк для руки. Знімається, нажимаю цю кнопку, він знімний. Це дуже зручно, коли ми робимо розминку, там розв'язався шнурок, треба відповісти на телефон. В подарунок для цих палиць наша школа дає ось такий чохол зі світовідбивною плівкою. Ми називаємо така хатинка для палиць. Це дуже зручно, коли ви подорожуєте, десь у відпустці, ви завжди можете займатися скандинавською ходьбою, палиці в чохол і вперед на тренування.